Вами я, СтЕнДоФеР. Давайте ви зараз підпишетесь на канал, поставите лайк і напишете коментарі. І це нова в мене рубрика, саме найперша рубрика "Вибери дорожчий скін". І зараз ви будете вибирати дорожчий скін. Ну, я буду ставити ціну за 003, а ви будете вгадувати, який скін дорожчий. Ну і давайте ви почекайте. Який ножик дорожчий? Який ножик дорожчий, друзі? Зараз думайте, думайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Перший ножик був дорожчий. А тепер який скін дорожчий? Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви вгадали це все, тоді ви топчики і всім па-па. Я ще буду знімати таких багато відео.